Приїхав е, Motorola G Play двадцять третього року випуску, ціна дві з половиною тисячі. Е, Хороший по стану, є відбиток пальця, ось така камера, темно-синій колір самого телефона. Е, Type-C роз'єм на зарядочку, е, є ще роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану, ну, практично серйозних нюансів немає, легкі, легкі, легкі потертості. Е, Зараз покажу всю інформацію про телефон. Е, Ось працює все добренько. Так, щось не зараз. Е, так, що у нас? Е, про телефон Moto G Play двадцять третього року. Е, на тринадцятому Android він. По пам'яті три тридцять два, здається. Е, так, тридцять два гігабайти та три гігабайти оперативної пам'яті тут. Ну, досить хороший, цікавий варіант. Ось така камера. Тільки завантажився. В комплекті йде зарядний шнур е, Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.